Це Динамо Київ так добре зіграло, чи це просто суперник настільки колгоспна команда? То, що в моїй голові зараз переважає. Тому що мені було перший раз за дуже, ну, добре, за 2 роки з матчу проти Партизана, тоді в кваліфікації Ліги Чемпіонів, реально приємно дивитися на те, що робить Динамо Київ. Мені було приємно дивитися на те, як Віталій Буяльський куражиться, віддаючи передачі п'ятками, на те, як цей Михавко, бідний, йому не сказали, що, ну, типу, бігати по флангу це класно, але якщо бігати кожних 15 секунд, то ти здохнеш. Йому ніхто про це не сказав. Ну, але він несеться, він типу, вмирає там на полі.
Ну.
Їм подобається то, що вони роблять. Ну, типу, вони грають в футбол. Це було класно, це було круто. І ти думаєш, бляха-муха, оце Динамо Київ. Але з іншого боку, ну, типу, суперник. Ну, блін, ну, Динамо Київ так не може проти Кудрівки зіграти. Вже абсолютно, ну.
Може. Ну дивись, ну просто ж яка історія навіть ось цих матчів там проти Оболоні чи якісь такі були. Динамо забиває гол, потім пропускає якийсь м'яч і нічого не може зробити. В цьому матчі Динамо не пропустило.